І що ми там прийшли сюди планувати?
Так, будемо сюди двері робити.
Двері сюди?
Да. Ну, зараз треба повиставляти стовпчик, поставити стовпчика, щоб позашивати, щоб розмір дверей у нас був. А потім будемо робити двері вже. Зараз подошиваємо, повиставляємо стовпи під двері.
Ага. Ну, коротше, це ж так тоді в, те- в темряві його нічого не було, звісно, видно. То виходить.
Так що трошки видніше. <laughs>
Да, трошки да, таки. То виходить, що оці ж уже всю, всі оці сторони вже позашивали. Сюди теж оце по центру будемо робити двері. Во. Ну, коротше, оце вже все зашито. Чого по центрі? Тому що нам треба, о- отут же ж буде, типа, ця ж стіна. Але ми стіну зробимо не з дерева, да? Ми якогось шифера чи ще щось там.
Да, та побачимо, пришиємо пару досок та ши поставимо шифер та і все.
Ну да, нам воно якось, наче не, ну, не треба, а в нас, е, получається, трішечки <clears throat> нехорошо получається, тому що ми розрахували дошку.
Для чого?
Ну, точніше, Сергій Андрійович розрахував дошку тільки на оце до сюдова, до цього дровника. А він же ж забув, що він має бути отакий длинніший набагато.
<laughs>
<laughs> Ну, та й вийшло.
Ще, ще й з такою кришею, є?
Да. Та й вийшло, та й вийшло так, що тепер, е, типу, не, не, не вистачає в нас дос-, досток, типу, і якщо зараз десь шукати їх і чекати, поки їх привезуть, то, то точно буде довга пісня.
Геть, геть з голови вилетіло.
То, напевно, нам всередині отут не дуже то важливо. Там, якщо треба буде щось почепити, то ми, в принципі, в любе время зможемо такого досточки через одну пе-, нашити собі. Коротше, нормально. Шифер у нас є. Ми його зараз оце отут того шифером переділимо, типу, ге.
Да.
А що, а, а, ну, а дійсно, а смисл, типу, цього? <clears throat> Смисл сюди прям ждать, шукати ті доски.
Конечно.
Безсмисленно. Нам зараз головне ось у підлоги, оце отут, ось отут основна головна підлога. Двері і дах. <laughs> Булька. Булька. Хто?
А так то все норм. Поки папа там <laughs> подумає, надумає, то ми зараз тут і того все його поприбираємо. Е? Яблука оці треба повизбірувати. А ну, синок, піди візьми е, відеречку, повизбіруємо ті, які ще більш нормальні. Спечемо щось. Ну, в общем, <clears throat> поки я там е, прибираю ті яблука, ото загрібаю, там, коротше, займаюсь тою роботою, то, естественно, що мій синочок захотів, щоб я чогось до нього прийшла. Що у вас тут? Магазин? Боже, а що це ви тут робите? <laughs> Ваше інтерв'ю.
Печеньки, резки, піца, короче, все, почти все.
Боже, як воно смачно, прям, прям дуже смачно виглядає. Прям видержати не можна. Це що це таке?
Що заказуєш, те й говорю.
Гамбургер. Гамбургер, будь ласка.
Наверно, його нема.
Ой, коротше, вибираю ще ті, що нормальні яблука, то ще забираю на випічку на якусь. Це все у тачку. Трошки яблук винесла, на город висипала, це щоб перегнивали, типу. Сергій Андрійович веде. Оп, воно там. Ага, ти встановлюєш якісь стовпи, да?
Так, на дверні прийоми.
Ага. Коротше, на, двір, на двірні прийоми все. Тут у нас буде такий невеликий, сімдесят, да, сантиметрів.
Так.
Він хотів вісімдесят, але я не захотіла. Я хочу, щоб ось ось з цієї сторони, от у того було більше місця, щоб мені можна було щось сюди складати. Коротше, мені не треба тут великого прийома. Може, йому, звісно, і треба, він мене любить великі прийоми. <laughs> Але мені не треба, сімдесят сантиметрів. Достатньо буде повністю. А там вісімдесят, да? Да. А сюди нічого придумувати не будемо, будемо вставляти двері, ті, що із, із погріба витягнули. Так, минуло два дня з тої пори, коли ми робили нашого дровника, там типа збирали яблука, що ми там, там робили, і розраховували, що ми то все швидко зробимо. Коротше, розраховували, розраховували, а у нас нічого такого не вийшло, те, що ми розраховували. Тому що Сережка працює, А, в той же самий день у нас збилися всі плани, щось у нас там, щось у нас там случилося, і я вже не пам'ятаю, коротше кажучи, нам довелося їхати. Во, ну, яблука то я позбирала, але тачка так і стоїть, бо треба ще ж тут сміття якесь збирати. Коротше, Сережка там вже щось ріже. Потім, потім почалася школа, потім день вчителя, святкування, <laughs> підготовка до того дня вчителя, е, вчення із дитиною слова на свято. Коротше, як завжди, оці мамські будні, знаєте. Во. І тому так воно ось стояло, вже начебто все було понарізувано, але так воно все стояло, то ми так і нічого толком не робили. Зараз уже вечір, уже годин сім вечора, чи скільки зараз годин вже? Пів сьомого, пів сьомого вечора. Ми тільки-тільки. Півдня я займалася прибиранням вдома, там приготуванням їжі, коротше, теж е, пранням. Во. І тепер потім е, Івасик же ж ходить на футбол, і в групі написали, що там челендж фестиваль, і начебто футболісти теж можуть взяти участь в, в, в забігові на п'ятсот метрів. Ну, думаю, я ж я в нього запитала, він захотів туди. Все, кидаю я всі свої справи, везу дитину на той челендж фест, на, на той забіг. І що виявилося, там були всі легкоатлети, ті, хто займається легкою атлетикою. А Івасик ще й зайняв третє місце. <laughs> Коротше, і почали його е, тренер е, вербувати, так би мовити, щоб він ходив на легку атлетику, тому що у нього якийсь там, ну, типа, талант проявився. <laughs> Бігаючого чоловіка. Ой, пробули ми там до годин п'ять, тому що він ще залишився все-таки на тренування на легкій атлетиці, то тепер у мами взагалі час прям необмежений. І футбол, і легка атлетика, і школа, і все. Але я думаю собі, що все з усім справимося, тому що дітьми, якщо діти хочуть, дітьми треба займатися, треба, щоб діти брали участь там, де вони хочуть, тим паче займалися спортом. Як колишня спортсменка, можу сказати, <laughs> що навіть тоді, коли вже ти підростаєш, <laughs> набагато простіше, коли ти своє дитинство провів у спорті. А зараз ми із Сіреньким, поки наш Івасик ще десь бігає оного. Я не знаю, звідки в тих дітей береться оце, звідки в тих дітей береться оце ця сила, я не знаю. Я сама вже втомилася. <laughs> Він п'ятсот метрів пробіг, на тренуваннях залишився, футбол гуляв і ще десь бігає, воно гуляє. Ну, коротше, Добігає, да. То, коротше кажучи, зараз ми е, будемо із сіреньким докручувати оце ці досточки, поки не стемніє. А тоді вирішили, що знову будемо палити сьогодні вогнище. Знову взяла сардельки, якісь посмажимо сардельки. Напевно, знову ми посмажимо ту саму картошку. Сьогодні хотіла такий рецепт приготувати, але вже не встигаю. Добре, що хоч встигла е- і то в мультиварку закинуть суп. <laughs> І зварити суп із сьогоднішнім днем. То ми зараз бистренько це все доробимо, а тоді розпалимо вогнище, да, Сірень? І будемо, і будемо святкувати Івасикову перемогу. Ну а що ж, як так не, неочікувано взяв і, і ще й зайняв місце. Ну, значить, значить, будемо святкувати. Значить, буде вечірня сімейна посиденька. Ванька називає то все завжди сімейний вечір, і ми так називаємо сімейний вечір. Сидимо біля вогнища, розказуємо всякі історії, дивимось на небо, на зірочки, якщо вони є. Папа вчить, деяка там, це сузір'я, да, воно? Сузір'я. <laughs> Мама не вчить, мама в цьому нічого не понімає. Ну, зато мама понімає в тому, щоб покомандувати папою. Ну, так. <laughs> Все. Коротше кажучи, отакий в нас сьогодні день. Взагалі він мав бути не таким. <laughs> Взагалі воно мало бути взагалі все не так. В принципі, так, як і попередні дні. Але життя воно таке. Слава Богу, що воно активне. І все. Коротше, багато говорю, треба щось і робити. Давайте, будемо щось вже і робити. Як ми, до речі, так же ж ми, ну, ви бачили, що ми просто начебто зашиваємо оце все. Ну да, воно неважко все, звісно, зашивається. І спрощено, і все. Сама перша планочка завжди виставляється під рівень. Завжди. Тому що на око її точно виставляти не можна. Тому тоді воно виходить все, типу, в один, все в один, е, в правильний, получається, вигляд. Тому що якщо не виставлять за уровнем, ну, уявіть собі, навіть похибка там буквально декілька е- міліметрів, і та похибка буде грати дуже негарну роль. Дивіться, ось оця планочка і ця, і потім вона вже, звичайно, що буде на рівні, якщо е- його по рівньові і виставляти. А потім ми ж, ви там бачили, ми підставляємо просто вирізані під розмір оці дерев'яшки, і під них вже просто шиємо. Ну таке. Перший шар, звичайно, що шиється легше, тому що там не треба укріпляти усього. Тут ми завжди посередині, ось дивіться, тут укріплено, тут завжди укріпляємо. Стовп, типу там, де стовпа нема, теж ну, посередині обов'язково прикручуємо саморези. Ну це, знаєте, Чому мені подобається оце? Тому що, так як, в принципі, можу пояснити, як людина, яка має столярну майстерню. Якщо прям в паз робити, ну, мені воно, типу, для таких ось побудов якихось, то мені воно не подобається. Ну, ну для туалетів, там, для якихось таких маленьких. А так мені воно не подобається, воно як покривається тоді, е, чим воно там не покривається, чи лаком, там, чи фарбою, чи чим, воно не має тоді такого вигляду, як оце ця американка. Е, американка є дво, два вида. Це, оце якась така американка. <laughs> А є просто доска на доску. Це ми хочемо, до речі, отам, де ми прибрали того погріба і туди не, не дійшли. Ми хочемо зараз відгородити оце такою, типу, доскою, необрізною, потім побачите. Ну, поки вона до, до весни вже заморожено, там все. А так, сам вигляд тоді, як воно покривається, ну, як домік. Ось його домік зроблений геть так само. І дивіться, цьому домікові вже е, скільки років? Шість або сім. І <clears throat> навіть коли доска розсихається, при такій методиці вона, ну, в ній немає ніяких щілин. Тобто, ну, класна ця методика, і виглядає вона, звичайно, що коли вже, коли вже вона пофарбована, дивіться, виглядає вона, ну, класно. Ну, воно дійсно класно виглядає. Щілин ніяких нема, нічого немає. Саморези ми заробляємо зазвичай, або зашпакльовуємо, або подивимося, буває таке, що просто планочками. Ми, до речі, так само будемо обшивати вугли оце цим, типу, щоб вугли у нас теж були заховані. Ну, і чому так? Тому що, по-перше, у нас вся тематика така, у нас і на альтанки оного, і всередині теж воно, де біла стіна, теж таке. Коротше, в нас все, щоб воно було начебто по тематиці. Ну, в общем, найголовніше, що мені подобається оце саме так. Не люблю я оці впази там, вигляду нема. Зараз спеціально піду до туалетів, які хлопці поробили на замовлення. І ось просто прирівняйте ось зараз ось його і прикидаємо, як воно буде ще там фарбоване, лаковане, хто що, яке там хоче. І паз. Ну, ось дивіться, ось у хлопців, виходить, туалети. Чого воно включило мені світ? Так, ось у хлопців, виходить, туалети. Ну, це чорновий, так що не сильно звертайте уваги. І він зроблений, він зроблений в паз. А, ой, ой, господі, в четверть, в четверть. Ну, На поверхні ось такого воно виглядає, типу, просто рівною, рівна поверхня. Все. А мені подобається, щоб більше, або як ото як вагоночка якась, або щось таке, ну точно не рівна. Ну, коли на великій площині, ось, допустим, там, чи якийсь ось, як у нас дровник, там, чи якийсь сарайчик, чи я не знаю, мені, допустим, більш подобається, коли воно оце таке не, не просто рівна така стіна. Ну і рано чи пізно все рівно доска розсохнеться. Ну, звичайно, що якщо воно зроблено в четверть, то, то звичайно, що то <laughs> якби краще, ніж просто так. Во. Але все рівно, рано чи пізно, все рівно, що не кажи, а доска роз, розійдеться і якісь там мікро хоча б оці ось шви, навіть якщо воно сухий матеріал чи ще щось, все рівно він буде цю. Ну, і вигляд, ну, согласіться, рівна. І ота мені, ну, принаймні мені, звісно, то краще. <laughs> А там знову війна. У бульки знову цей <laughs> припадок якийсь. У бульки приходить вечір, їй треба оце гратися, нападати, кусатися. Так, гуляки, все, давайте, работать. О, все.
Що це ну, за такий закон подлості?
Чо?
Це тільки стаємо робити щось темніє зразу.
І зразу темніє, <laughs> да? Це точно. Так, а ось отакі у нас ось оплав, оці. Як вони називаються?
Брусочки.
Брусочки.
Мірочки.
Мірочки, брусочки. Да.
Так, а ну, подожди.
І ми собі поставили
До мене, до мене, до мене так.
і, і не морочаємося. І все гарно. О, гарно та добре, да?
Да. Диви, як все быстренько виходить.
А, ти понакручував саморезики? О, класно. Гарна ідея. Геть добре. Поняли? А якщо іще перед цим всім накрутити оці саморезики, <laughs> то так до ночі, до ночі можна ще один сарай построїти.
А фіг його знає, що це воно засвітилось. Навірно. У нас вже камера не це не восприймає наші робочі моменти. Ой, ну нічого, що зробиш? Під ліхтарик, але працюємо. Так що і на сьогоднішній день у нас робота була до пізньої ночі. Точніше, не до пізньої ночі, годин вісім, напевно, там зараз початок дев'ятої, але вже нічого не видно, і вже ж темно, і в мене ще й вимкнувся мікрофон, і я тут стараюся вам пояснити, що ми там збираємось робити далі. А як виявилося, так і не пояснила. Ось тут я пояснюю, що всередині <clears throat> е, там доска у нас не шліфована, ми тільки, ну, з лиц-, з лицевої сторони її зашліфовували. Тому ось там, де вхід тут буде, то я собі надумала, що ми будемо е, опалювати. Опалю його та пофарбую, і буде собі добре. А там, де вже будуть дрова всередині, он там, то, напевно, і трогати його не будемо. Ну, типу, воно якось не має сенсу, тому що все рівно дрова перерубаються та поскладаються, і якби сенсу я в цьому не бачу. Ось тут так, ось тут треба зробити, тому що все-таки тут буде щось там зберігатися, та щоб воно мало якийсь вигляд для свого власного ока. <laughs> Начебто ні для кого воно там не потрібно, ну для себе так, щоб зайти якісь грабельки поставити, то хочеться, щоб воно було гарненько. І вирішили ж ми, що зараз ось, поки інструменти там збираємо, все, то Запалимо вогнище та й будемо собі проводити наш вечір. Всі вже прям дуже це хочуть. Це я стараюся показати, стільки я в тачку назбиралась, назбирала тоді е, цих яблук. Пиріг, до речі, теж пекла. Дуже смачний у мене теж рецепт там є. О. І зараз собі тихенько розпалимо вогнище, посідаємо і біля вогнища будемо робити собі свій сімейний вечір. Сардельки.
Да. Да.
Значить, що у нас? Ой, виключить музику треба, синок, виключи бистренько, зупини, бо Ютуб мене забанить. Запалили ми костер, нарізали вже картошечку. Як ми робимо? Картошечка посолили, приправку до картошечки, потім надіваємо шарами. Це я, по-моєму, вже говорила, чи то я в інстаграмі говорила. На шампур одягаємо шарами, хліб, хліб, картошка, цибуля, сало. І замотуємо цю фольгу. І на огонь. І на вогні воно у нас все тушиться, шквариться, потім знімаємо фольгу і ще трошки підрум'янюємо, і все.
А потім знімаємо, що у нас вийшло.
І то дуже-дуже смачно. А Ванька ще повитягував сардельки, Ванька ще хоче сардельки, бо, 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 бо я геть не хочу. Я хочу, це в нас таке <laughs> саме-саме любиме воно, я не знаю, що ми... До речі, давно, це в цьому році ми заново почали його готувати. Та й таке, та й така у нас собі романтична обстановочка. Да, сім'я?
Конечно.
Тиждень був насичений, то можна собі провести сімейний вечір.
Це мій, мій любимий отдых. Ай, світ.
Самий улюблений?
Да.
<laughs> Який?
Оцей.
Сімейний?
Да.
А що тобі подобається?
Це.
<laughs> Йому найбільше подобається, як ми всякі історії розказуємо, да, Вань?
О, да.
Ось так воно виходить. Отакими слоями воно виходить. Картошка, хлібчик. І замотується все у фольгу. І на вогонь. А що в тебе? А, в тебе все в окремому віді, да?
Да.
<laughs> Ну, Ванька не заморачується. Булька вже тут як тут, вона дуже старательно старається стягнути хоч щось зі столу. Ванятко щось сидить там, <laughs> співає. Донати, донати. Так, ну все, тепер точно до завтра. Завтра будемо закінчувати. Оте все, я надію, що завтра вже нас нічого не зіб'є. Може.